Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 вересня 2025 року. Сьогодні 11 вересня та завтра 12 вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. А це значить, що це сприятливі дні для посіву насіння редиски, дайкону, зелених культур в теплицях, для посадки озимих чеснику та цибулі, для посадки цибулин весняних квітів, для посадки розсади квітів, для пересадки кімнатних рослин, для нарізання та укорінення живців. Та й багато інших справ можна робити, це ж телець. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами 11 вересня і 12 вересня до 20 години вечора. Не можна ще проводити обрізку саду, але вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 та 12 вересня сприятливий час для квашення капусти, овочів, для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 та 12 вересня 2025 року. Це знак телець, а значить, не можна використовувати для харчування молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. Але можна готувати дуже багато смачних страв і корисних для нашого здоров'я. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, салати з печінкою тріски дуже корисні. Готуємо вівсянку, їмо молочнокислі продукти. Із доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені безліч можна приготувати смачних страв. І п'ємо чай з ромашкою, шипшиною, лимоном або ж м'ятою. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. До зустрічі ввечері. Обов'язково маємо надію на цю зустріч. На все добре!